Одне місто. Одна ніч. Одне пограбування. Вікторія перевернула мій світ. Блек Свон.
Ми винні йому грошей. Ти можеш нам допомогти?
Добре.
Так?
Без проблем. Я поведу.
Давай.
Що відбувається?
Є один банк. Лімбург і Ко. А в них є маленький сейф. Принесіть мені його вміст, і ви мені нічого не винні.
Ми на таке не підемо. Ми згодні, ми згодні! Нагорода за кращу операторську роботу. Берлінський кінофестиваль. Ти не повинна цього робити.
Я хочу піти з тобою.
Захоплююче, запаморочливе та напружене видовище Стівен Далтон.
Машина не заводиться, машина не заводиться.
Годі вже молитися на Бердмена. Вікторія – ось справжня знахідка. Верайті.
Я зробив щось погане. Дуже погане.
Я не можу дихати, не можу.
Тікай!
Нікуди не виходьте, доки не додивитеся цей двогодинний шедевр до кінця. Радіо Кей Сі Ар Уай.
Я не залишу з тобою дитину. Тобі потрібна допомога.
Годі!
Перехоплює подих Стівен Гаррет.
Стій! Стій!
Вікторія поєднала у собі захоплюючу гонитву «Біжи, Лола, біжи» із шармом Бердмена. Міннеаполіс Стар Триб'ют. Вікторія.